Сьогодні ми будемо говорити про, можливо, не такі динамічні речі, дещо теоретичні чи сухі, але надзвичайно важливі для активної роботи органів місцевого самоврядування у територіальних громадах. Мова йтиме про законодавче забезпечення, про органи і посадові особи, які діють у місцевому самоврядуванні. Перед тим я би хотів сказати, що є, звичайно, різнопорядкові документи, всі вони важливі, але все починається з великого. І от таким великим є Українська Конституція і є Європейська хартія місцевого самоврядування. І я всім рекомендую, особливо головам територіальних громад, лідерам фракцій у радах, обов'язково мати цих два документи. Тому що дуже часто практика показує, що багато хто апелює до цих документів, не знаючи, що там написано. І коли хтось говорить, що там наша Конституція суперечить Європейській хартії місцевого самоврядування, чи закон про місцеве самоврядування суперечить Європейській хартії, я вже точно знаю, що ця людина Європейської хартії не читала. Тому дуже важливо мати ці документи, тим паче, що вони є виданими у дуже такому компактному вигляді, його просто завжди носити із собою. Звичайно, можна зайти в інтернет, у більшості людей є сьогодні смартфони, але, як на мене, у гарячих спорах, особливо коли питання розглядається десь на сесії ради, краще мати ці документи у твердій копії. Отже, коли ми говоримо про місцеве самоврядування, коли ми говоримо, що первинним суб'єктом місцевого самоврядування є територіальна громада, дуже часто виникає запитання, а хто у нас в територіальній громаді головний? Адже у нас є, відповідно, рада, у нас є голова, у нас є виконавчий комітет, у нас є старости у старостинських округах, якщо мова йде про об'єднану територіальну громаду. Якщо мова йде про місто з районним поділом, то там можуть бути і районні ради, у нас ще можуть бути і органи самоорганізації населення. Тобто дуже багато різноманітних органів і посадових осіб діють в межах територіальної громади. Отже, рада і голова. Звичайно, принцип демократії побудований таким чином, що спільноту представляє колегіальний орган. Саме тому на національному рівні Народ представляє парламент, а не президент. Так само на місцевому рівні громаду представляє рада, а не голова громади. Але від такого пояснення, чи є менш важливою посада голови територіальної громади, або, як він у нас за Конституцією називається, це сільський, селищний, міський голова. Система в нас побудована таким чином, що оцих два органи, рада і голова, тут варто сказати, що голова в одній особі, він є одночасно і органом, і посадовою особою, тому що він наділений певними самостійними повноваженнями. І голова, і рада обираються прямими виборами. Тому легітимність голови є дуже високою, і часто це приводить до певних непорозумінь із радою, тому що оскільки на місцевому рівні мажоритарна складова – це вибори в один тур, і пропорційна складова передбачає розподіл мандатів між політичними партіями, які брали участь на виборах, то часто виходить, що голова має за собою більше голосів за, ніж всі депутати разом взяті. І це створює ілюзію, що голова є більш значимий. Так само і рада в особі депутатів часто думає, що оскільки саме рада представляє громаду, то вони є більш важливими і тому вони можуть диктувати свою політику голові громади. І перша, і друга позиція, як на мене, є контрпродуктивною, тому що для нас найважливіше і для депутатів, і для голови створити відповідні умови у громаді, які би забезпечили безпечні і комфортні умови проживання людей, які є нашими жителями, які є нашими виборцями. З іншого боку, зробити все для того, щоб наша громада не знелюднювалась, а навпаки зростала чисельно, тому що саме люди, саме чисельність громади часто чи в основному визначають її економічну спроможність і перспективу розвитку на майбутнє. Тому конфлікти між головою і радою є, ну, відверто кажучи, неприйнятними, і тому потрібно шукати баланс інтересів між головою і радою. Чи просто це в Україні зробити? На жаль, не просто, тому що українська модель, вона змінювалася, і ми отримали сильну раду при сильному голові. І тому часом буває, що голова не має своєї більшості чи хоча б лояльної більшості до себе у місцевій раді, і це призводить часом до того, що рада висловлює недовіру і достроково припиняє повноваження голови. І в Україні це періодично буває, особливо десь за рік до нових виборів. У нас швидко відбуваються процеси дострокового припинення повноважень голови, тому що в цей час інші готуються йти на вибори і отримати цей важливий мандат. Тому, коли ви плануєте йти на наступні вибори, ви повинні для себе дуже добре зрозуміти, а хто з вами буде йти в такій умовній команді у місцеву раду, тому що вам точно потрібно опертися на голоси депутатів, які дають змогу реалізовувати і вашу, так би, ідеологію, передвиборчу програму, і робити кроки, які будуть підтримані радою і без ради, які не можуть бути реалізовані. Зокрема, мова йти про бюджет, про місцеві програми, про майно комунальне, тому що це дуже важливо і про це треба думати наперед. Тобто ми маємо раду, ми маємо голову, маємо певні взаємовідносини між ними, але це ще не все. Ми маємо виконавчий комітет. Виконавчий комітет – це виконавчий орган ради. Але за посадою виконавчий комітет очолює обраний всім населенням сільський, селищний, міський голова. І саме виконком є ключовим органом, який працює так би постійно і який вирішує поточні питання управління територіальною громадою і виконує рішення, які прийняті радою. І от, знову ж таки, коли ми говоримо про баланс інтересів, при формуванні виконкому включаються елементи от узгодження таких інтересів, коли політичні фракції, які знаходяться у Раді, ведуть перемовини із головою на предмет того, хто має стати його заступниками, хто має війти до виконавчого комітету Ради. І тут, знову ж таки, дуже важливо забезпечити баланс, аби виконком не був надто великим органом, він був достатньо мобільним, достатньо ефективним, і де можна було б приймати рішення, які необхідні для поточного управління територіальною громадою. І тут варто ще зауважити таку річ, що в об'єднаних територіальних громадах у нас є посадові особи, які є старостами. Старостинські округа, які тепер запроваджені в український правовий простір. Це, по суті, це ті колишні сільради, які об'єдналися в одну територіальну громаду, об'єднану територіальну громаду. І там є, так би мовити, представництво органів місцевого самоврядування територіальної громади, якими є, власне, старости. І старости є важливим елементом оцього виконавчих органів ради, елементом виконкому, оскільки вони присутні в територіях нової об'єднаної територіальної громади, і це зближує людей, які знаходяться в селах, в тому числі і периферійних селах, до ради громади, до голови, до виконкому і позбавляє цих жителів від таких незручностей, пов'язаних з необхідністю комунікувати з органами місцевого самоврядування, які, як правило, знаходяться у адміністративному центрі громади. Тому і обрання старост є надзвичайно важливим для побудови такої гармонічної чи гармонійної системи органів і посадових осіб у територіальній громаді. Тобто ми вже сказали про раду, про виконком, голову, про старост. І ще є одна ключова фігура – це секретар ради. Секретар ради обирається із депутатів і, по суті, секретар ради є другою за важливостю посадовою особою в місцевому самоврядуванні громади після голови. Тому що саме секретар досить часто головує на засіданні ради, секретар підписує купу різноманітних документів, і саме секретар ради починає виконувати повноваження відповідно сільського, селищного, міського голови у випадку, коли повноваження голови достроково припинені з різних підстав. Тому досить часто у нас буває ситуація, коли голова і секретар не належать до однієї політичної сили, і в окремих випадках це дуже добре, тому що це збалансовує інтереси у громаді, а в окремих випадках це створює таку жорстку конкуренцію, яка часом стає достатньо нестерпною і приводить до перманентних таких переворотів у раді, і це паралізує роботу місцевого самоврядування. Тому от цей баланс надзвичайно важливий, але ми не повинні забувати ще за одну річ, яка, як на мене, є фундаментальною і досить часто залишається за кадром.
Які би не були хорошо підготовлені депутати, який би не був висококваліфікований голова, там, секретар, старости, але якщо вони не розуміють, що без громади, без людей, які там проживають, мало що вдасться зробити, то і нічого не вийде. Тому що будь-яке ваше рішення, якщо його не розуміє громада, відразу піддається сумніву, і ви замість подяки отримаєте ну, звинувачення у якихось там корупційних діяннях чи в роботі на себе, свою сім'ю, друзів, неважливо кому. Тому от всі ці люди, про які я говорив, мають розуміти, що в сучасному світі комунікація між органами місцевого самоврядування, посадовими особами і громадою має бути максимальна, максимально відкрита, максимально зрозуміла, і ми мусимо залучати людей до процесів підготовки, ухвалення рішень, обговорень різних рішень, які мають бути прийняті на Раді, тому що без причетності людини до процесу завжди виникає недовіра, завжди виникають проблеми взаємовідносин. І українська практика показує, що якщо ми дивимося вибори, рівень довіри завжди є достатньо великий, він катастрофічно швидко починає падати відразу після виборів. Тому що досить часто українці, незалежно за кого голосують, вони думають, що одне голосування зразу вирішує їхні проблеми, очікування великі, але вирішення проблем неможливо.